Добрий день. Давайте перевіримо домашнє завдання. Ви бачите, що в нас деяка традиція даже тут в нас з'явилася, тому що ми беремо три різних розділи і з них із кожного беремо по одній задачі. І, як завжди, в нас найбільш складна задача — це і дев'ятий розділ, там, де безпосередньо статика. Але вона не складна, ну просто там потрібно трохи більше, мабуть, розв'язувати. І так, перша задача 9.23, якою має бути маса противоваги, ні, противаги, наверное, що показано на рисунку шлагбаум, легко буде підіймати і опускати. Маса шлагбаума дорівнює 30 кг. Ага, бачите, я тут вижу, що в мене літера М не так написано, як мені хотілося б. О, тепер добре. Ось такий рисунок нам дають автори збірника. Давайте, ну, вам потрібно було перерисовувати цей шлагбаум. Мені простіше, я скопіювала і на ньому прям все показую. Тобто в нас є сила тяжіння цього груза і є как его, противага. О, добре, прикольна назва. Ось, і в нас є сила тяжіння ось цього шлагбаума, вона приложена в центрі ваги шлагбаума, і коли нам буде легко? Ну, мабуть, ви колись бачили, як шлагбаум працює. Ось на цей край потрібно трохи нажати, і тоді шлагбаум підіймається. Але ви розумієте, що у нас десь маленьке плече, а здесь велике плече. Якщо ви будете просто нажимати на, ну, вам придеться трохи потрудитися. Але ті, хто так робить, ну, якщо він з електроприводом, так там простіше, але вимкнули електрику і потрібно вручну це робити. Тоді нам це противага буде допомагати. О, я скоро виговорю її, бачите, як класно. Заодно і потренуємось. Тому нам буде легко керувати цим шлагбаумом, якщо у нас момент сили М маленька G буде дорівнювати моменту сили М велика G. Але тут не важливо, я самі моменти записую безпосередньо вже через маси, тому можу використовувати велику літеру. Неможливо, так, щас. Неважливо, що в нас М маленька за масою буде більше, ніж М велика. Це якби ні на що не впливає. І так, момент сили М маленька G, вона будет МЖL, где L это довжина вот такого маленького вот такого отрезочка.
Бачите, у нас тут відрізків таких багато, і один такий відрізок, він буде L маленька. І тоді момент сили М велике G буде МЖ на 3 таких відрізочка. А далі все, задача у нас розв'язана, тому що на L і на G ми сокращаємо, і маса буде дорівнювати 3N, тобто 90 кг, тобто 90 кг. Тут, я думаю, що ви впоралися, якщо зрозуміли, в чому умова задачі. Але потрібно обов'язково прописувати ідею, тому що не зрозуміло, якщо ви просто запишете ось цю рівняння, то чого ви записали? Ви повинні пояснити, чому ви так робите. Добре, далі. Момент інерції сили маятника відносно осі дорівнює 0,5 кг на метр квадратний. Визначте кутове прискорення маятника, якщо момент сили тяжіння відносно цієї осі дорівнює 0,2 ньютона на метр. Ну, мабуть, задачі в нас на цю тему дуже легкі, легкі. Я не розумію, як нам перейти до більш складних задач, поки що не розумію, тому що ми трохи не встигаємо складні задачі розв'язувати з цієї теми. Ну, добре, я якось пофіксю цей момент. Щось в нас з вами буде потім, але поки що давайте прості порозв'язуємо. Зрозуміло, що у нас є дані, і ми можемо їх записувати, ми можемо використовувати основне рівняння динаміки обертального руху, і тоді у нас прискорення кутове можна буде порахувати ось по такій формулі. Так, я розумію, що в нас тут момент сили тяжіння, тобто у нас буде деякий маятник, він буде коливатися, але в деякі моменти він буде описувати ця точка, яка буде коливатися от на відстані від осі, вона буде описувати дугу кола, і тоді ми можемо використовувати для цього моменту ось цю формулу. А що це таке було, не знаю, не розумію. Добре, далі ми перевіряємо одиниці. Як завжди, мановением руки, знаєте, по щелчку отримуємо із одиниці на секунду в квадраті радіан на секунду в квадраті. А интересно, щелчок вот этот вы слышите? Вот ми так от волшебно зробили радіан в секунду в квадраті. От, ну і далі порахували, все знайшли. Думаю, що у вас теж все получилось. Тому переходимо до наступної задачі. І фінальний варіант у нас 28.13, якого перевантаження зазнає на центрифузі космонавт, що перебуває на відстані 3 метри від вертикальної осі обертання. Період обертання центрифуги дорівнює 1,7 секунди. Ну, бажано розуміти, що таке перевантаження. Тобто ми будемо брати відцентрову силу і її відношення до сили тяжіння, це і буде перевантаження. Тобто, якщо ви це розумієте, то задача, в принципі, розв'язується нескладно. Але якщо ви в цьому плаваєте, скажімо так, то вам буде складно з цим впоратися без швидко. Тому нам далі відстань від осі обертання, нам далі період обертання. І само перевантаження, неважливо, якою літерою будемо позначати, я в даному випадку використовувала літеру К. Можна було любу іншу літеру використовувати, це неважливо, аби вона не співпадала з тими літерами, які будуть у нас використовуватися для розв'язування задачі. Відцентрова сила – це в нас маса умножить на доцентрове прискорення, яке дорівнює омега квадрат R, де омега – це в нас кутова швидкість, а кутова швидкість дорівнює 2π поділити на t. Але вона у нас в квадраті, тому буде 4π квадрат поділити на t квадрат. Радіус залишається і прискорення вільного падіння залишається. Ну і на масу ми сокращаємо. Перевірка одиниць тут проста. Одиниць у нас не буде, тому що це відношення одиниць вимірювання я маю на увазі. А коли ми будемо підставляти числа, то тут можна простіше порахувати, тому що 3,14 в квадраті – це майже 9,8, там трохи більше. Тобто ми ось ці дві величини можемо скоротити, тоді в нас буде 4 умножити на 3 і поділити на 1,7 в квадраті. Приблизно отримуємо 4,2. Ну, мабуть, ми все з вами зробили. Все, на цьому можемо завершувати і відпочивати.